Було дуже явно видно, що Мосійчук бере 100 тисяч доларів, були озвучені ці цифри і так далі.
Слухайте, було, знаєте що, Мосійчук бере, ви там то зняли. Чого ж ви його не затримали при скоєнні злочину? А ви через місяць чи через скільки показуєте мені фото, як в американському детективі.
Але це позиція, я знаю, Авакова, як і Згуладзе, саме робити публічні затримання для того, щоб вони мали більший, ширший резонанс, зокрема, щоб було уроком для
Ну,
От вам резонанс потрібний,
інших.
так от, поцікавтеся по Авакову, в нього дві кримінальні справи давно порушені і зараз лежать мертвим грузом, не рухаються в Генеральній прокуратурі.
а не боротьба.
Так я не розумію вашу логіку, так що не треба Мосійчука затримувати?
Поцікавтеся.
Мосійчука, слухайте, при мені Клюєва і Мосійчука, і цього, і Клюєва, і Мельничука давала Верховна Рада, знімала недоторканність і не дала дозволу на арешт. Але, ну тут дала, але інше. Ви розумієте, що йому дали слово, пройшов він через комітет. Після комітету внесли подання в зал Верховної Ради, дали йому виступити в своє оправдання і одному, і другому. А тоді прийшло голосування. Ви тут комедію влаштували в Верховній Раді. Ви показали події 31-го, а щоб Авакову не задали питання по 31-му, ви комедію з Мосійчуком розіграли. Це відео. Знаєте, як тепер відео я змонтую вам, що хочете. Ви завтра, ви будете у вас витягнути мічених 10 тисяч доларів з кишені і скажете, що ви взяли у мене. А я підтверджу. І все, хоч ви мене ніколи перший раз в житті бачите.